Їй говорять-це він. Забирай його, забирай. Замість ока діра і замість серця діра. Руки його стали такими твердими і холодними. Забирай, їй говорять. Це ж ти його народила. Темрява коридору ховає її розгубленість і безсилість. Їй треба впізнати його за тим, що від нього лишилося. Вона соромиться свого тремтіння, своєї кволості. Нехай би сказав би хоч слово, вона би впізнала його за голосом, за тим, як довго його виношувала і чекала, за його першими дитячими іграшками і книжками, за тим, як учився ходити і закохувався нестямно, за улюбленими стравами і дорогими місцями, за його дзвінками, такими спокійними і такими тривожними, за його рухами, які бачить тепер у кожному перехожому, за його знайомими шрамами і короткими снами. Нехай би просто на неї глянув, вона би точно його пізнала. Але її кваплять. Немає часу. Забирай, ти ж його мати. Вона й справді не може себе обманювати. Привезли їй хоча б тіло, у інших немає тіла. Вона думає, коли я народжувала, чи такого хотіла? Коли я народжувала, якби ж я знала, що буде потому. А вона забере його і везе додому. Вони їдуть до ранку, ніч оманлива й терпка. Він знову такий малий, що вона може втримати його на руках.